Технічна робота. Але в цій моделі концептуальній цей закон готовий для того, щоб
Дякую. Прошу. Ігнатович, прошу.
Євген Миколайович, сорок друга стаття відрахування осіб, які навчаються, і підстави для відрахування. Ми коли говорили, то була пропозиція Київенерго.
І так, середній бал документа про повну загальну середню освіту. Це показник навчальних досягнень особи за результатами здобуття повної загальної середньої освіти, який обчислюється за середнім арифметичним підсумкових оцінок з додатку до документа про повну загальну середню освіту відповідно до умов прийому до вищих навчальних закладів. Ну, ви знаєте, завжди в умовах дає. Таке визначення підходить?
На слух воно нормально, подивимось ще раз, потім почитаємо, коли вже буде в проєкті, я хочу його теж почитати, побачити, як воно.
Так. Так.
А
А, я ще забув прочитати, що таке конкурсний бал. Ну, він сумарний йде.
давайте спочатку по е, балам.
Так. Ні, ну там далі. Бал вищого навчального закладу – це складова конкурсного бала вступника до вищого навчального закладу, яка визначається вищим навчальним закладом відповідно до умов прийому і значення якої не може перевищувати десять відсотків конкурсного бала і не може бути, ну тут не треба, підставою для відмови участі в конкурсі. Тут не треба визначення давати. Це десь умова.
негативні не можна.
А?
Негативних визначень не можна в законі давати.
Так, не треба.
У мене, у мене тільки запитання, звідки взялись цифри?
Ну,
Хто пропонував цифри, щоб я знав, звідки це математичний розрахунок на рівні вищої математики?
значить, мова йде про що? Про те, що
Я зрозуміло, ну звідки цифри?
за, якщо йде три конкурсні предмети, це шістсот балів, бал атестата двісті вісімсот, то тоді бал вищого навчального закладу може становити вісімдесят.
Сьогодні середній бал, то, що ми дали для цих, для технічних, становить двадцять балів.
Якщо сумарно п'ятдесят за перше місце, наприклад, на всеукраїнській олімпіаді і двадцять за підготовчі, сімдесят.
Так.
Тобто
Тобто воно виходить максимально вісімдесят балів. На наш погляд, це цілком нормально. Тоді не буде тих жорстких опонентів і так далі.
Є пропозиція обговорити ще це питання. Будуть обговорювати це питання і наші ректори на спілці ректорів.
Ми включимо, а тоді хай обговорюють.
І в регіонах, Євген Миколайович, обов'язково в регіонах.
От і я кажу, давайте ми подивимось, і якщо все ж таки в нас ще буде змога, ми будемо електронку направляти, то я хотів би, щоб і всі учасники експертної ради ще раз подивились на цю дефініцію.
І ще,
Я її перший раз чую, тому мені теж тяжко так зразу.
і я не прочитав ще, що таке конкурсний бал. Ну це сумарний бал. Читаю, як написано. Конкурсний бал – це підсумкова сума балів вступника до вищого навчального закладу, до якої входять результати оцінювання його знань, умінь, навичок, здібностей з конкурсних предметів. Чому тут не дається сумарно кількість балів за сертифікатами? Тому що є творчі вузи, де вони проводять творчі випробування, творчих конкурсів, фахових екзаменів та інші показники, передбачені умовами. Я думаю, що це не зовсім вдале визначення. Тут просто треба зробити конкурсний бал, це перерахунок того всього. Це і сертифікатів, творчих конкурсів, що ще, середнього балу атестата і балу вищого навчального закладу. Це і конкурсний сумарний бал. Давайте ми ще подумаємо над цим визначенням.
Я хочу сказати від імені молодіжних організацій та студентів, які виступали за те, щоб у цьому законі були нормальні норми. Стосовно введення вступного балу В Н З, то ми вважаємо, що введення такого балу призведе до корупції у вузах, навіть незважаючи на те, що він буде навіть десять відсотків, або п'ять відсотків, або три відсотки, оскільки е, люфт між е, людьми, що поступають і не вступають за балами, він зовсім маленький, і цих десять відсотків вистачить для того, щоб університети впроваджували себе в корупцію. І ми вважаємо, що цей пункт є неприйнятним, і така собі трирівнева система вступу до вузу є нелогічною. І ми це подавали у своїх пропозиціях ще два місяці тому, але, як ми бачимо, вони не були включені.
Можна я прокоментую?
Не треба. Я хотів би просто відповісти як головуючий.
Є такий простий народний принцип. Кожна чесна людина думає, що всі чесні. Кожен злодій думає, що всі злодії. Попробуйте, попробуйте заперечити.
Дякую. Які ще є думки з цього приводу? Прошу.
Ну, ми вчора обговорили це досить, майже годину, півтори втратили на це питання.
Просто шкода витрачати час.
Позиція була одностайна. І вони погодились на це. От товариш Каменєва.
Ми не, ми не погоджувалися.
Ну,
Даруйте. Просто вам свого часу потім це доведеться студентам пояснити.
Да, прошу.
Мне бы хотелось.
Кваліфікаційний підкреслює здобуття кваліфікації. Перекладайте, ми попробували дати визначення академічний ступінь. Сиділи півдня, промордувалися, все-таки визначили і написали.
Інших пропозицій, крім пропозиції Володимира Іларіоновича, немає? Таким чином, Володимир Іларіонович, ми ще раз повертаємося до тієї редакції, яка сьогодні лежить на столі у кожного з присутніх членів експертної поважної ради. Е, Я вже не один раз чув цю пропозицію. Хочу запитати ще раз шановних членів експертної робочої групи. Е, Ви погоджуєтесь, чи у вас є ще якісь пропозиції щодо подальшої долі даного законопроекту? Тобто пропозиція передати від нашої робочої групи до Міністерства вже освіти, науки, молоді та спорту для підготовки на відпрацювання його з центральними органами виконавчої влади та внесення до Кабінету міністрів України. Так?
Пане заступнику, можна, будь ласка, дещо? Можна сказати?
Можна.
А, напевно, ви пам'ятаєте, чим було викликано створення цієї експертної групи. Це були протести тисяч студентів по всій Україні, це було дві акції, а саме тридцять першого січня і двадцять восьмого лютого цього року. Ви пам'ятаєте, що студенти виступали проти ключових пунктів законопроекту, який був поданий.
Яких? Яких?
А саме, це пункт, який обмежить зміни плати за навчання студентів-контрактників. Це стаття шістдесят шоста. Ми вам у пропозиціях написали, що сьогоднішня редакція дозволяє адміністраціям вищих навчальних закладів необмежено збільшувати розмір плати за навчання і запропонували, яким чином можна це змінити. Натомість ми отримуємо повідомлення прес-служби Міністерства освіти про те, що у новій редакції законопроекту збережено норми чинного закону щодо оплати за навчання, що є брехнею. Далі. Це ключова була наша пропозиція, яка була відхилена. За це, саме за цю ключову пропозицію виходили тисячі студентів по всій Україні. Про це кричали в усіх ЗМІ, про це говорили всі студенти в усіх вузах, це обговорювалося усюди.
Ви можете зачитати конкретну фразу закону?
Ви...
Зараз.
Конкретну фразу закону.
Да, будь ласка.
А, абзац навіть цілий. Розмір плати за весь строк навчання або надання додаткових освітніх послуг встановлюється у договорі, що укладається між вищим навчальним закладом та особою, яка навч-, навчатиметься, або фізичною юридичною особою, ну і так далі. Це стаття шістдесят шоста. І тут ми вносили пропозицію.
Вибачте, я не, я не встигаю. Вибачте, шістдесят, шістдесят
шістдесят сьома, шістдесят сьома.
Це майже, під кін-, майже в кінці статті.
шоста чи шістдесят?
сімдесят перша сімдесят перша.
Якої? шістдесят сьомої. Ви сказали шістдесят шоста.
шістдесят шостої.
Я читаю, в мене шістдесят сьома.
Не силу, на в нього.
Ви подивіться вообще законопроект, який сьогодні лежить.
Ні, я оце тільки що дивився.
Подивіться, будь ласка, ще раз.
Оцей.
Найдіть мені в шістдесят шостій статті те, що ви зараз прочитали.
Уважно подивіться шістдесят.
А, добре, у вас зміщено вже.
Це в нас зміщено, але сьогодні на столі воно лежало у вас, і ви починаєте говорити.
шістдесят сьома. На всіх однаково.
Вчора також вона тут лежала, і ваш колега дивився.
шістдесят сьома.
Ви починаєте заготовку тут читати.
Розмір плати.
Вибачте, якщо ви хочете заготовки читати, то це один варіант.
Даруйте.
А якщо ви хочете співпрацювати, то треба говорити те, що тут лежить на столі у кожного з присутніх членів експертної робочої групи.
Окей, добре, я не буду казати про номери статей.
А ви все ж таки скажіть, я хочу знати, про які я...
шістдесят сьома.
Давайте, ще раз повертаємось, я тільки знайшов, про що йде мова.
шістдесят сьома.
Розмір плати за рік і весь строк навчання або за надання додаткових освітніх послуг оприлюднюється у друкованих засобах масової інформації та інформаційних джерелах вищих навчальних закладів.
Да. Да. Ну.
Що не так?
Нам не подобається, що ви не внесли нашу пропозицію і не може змінюватися протягом усього строку навчання.
Володимир Іларіонович, вам сподобалось, що ваша пропозиція не була тільки що врахована?
Я просто хочу ще
Я хочу запитати, Володимир Іларіонович, вам сподобалось, що ваша пропозиція була тільки що не врахована?
Ну, звичайно.
Я думаю, що це нормально, коли люди не завжди отримують те, що вони хочуть.
Тобто ви дозволяєте змінювати плату за контракт?
Тому що є, говорить про мова про те, що експертна робоча група обговорювала це питання, був ваш представник.
То ви дозволяєте збільшувати плату за контракт?
І більшістю голосів, я ще раз повторюю, що експертна рада обговорювала це питання і було прийнято рішення.
То ви дозволяєте збільшувати плату за контракт, я правильно розумію?
Сьогодні ваше бажання зривати засідання експертної робочої групи в тому плані, яка сьогодні у нас поставлено завдання його оглянути і в кінцевому варіанті винести рішення, ви сьогодні хочете повернути ще на декілька місяців до роботи.
То ви дозволяєте збільшувати плату за контракт під час навчання?
Я ще раз говорю, читайте, будь ласка, цю шістдесят сьому статтю.
Ви дозволяєте це робити?
Я її прочитав так, як вона тут написана. Якщо вас не задовольняє щось, ви маєте право над цим працювати.
Значить, ви дозволяєте. Угу.
Тим паче, що продовження роботи над законопроектом буде ще продовжено і в стінах законодавчого органу.
Ясно. Угу. Значить, ви вже дозволили збільшувати плату за контракт.
Я ще раз говорю про те, що я такого не говорив. Тому я просив би, коли ви записуєте, записувати тільки те, що я говорю, а не те, що ви супроводжуєте своїми домислами.
Ясно. Далі. Ну, я вам поясню.
Шановні, там нічого не сказано про збільшення. Прочитайте уважно.
Ви прочитайте шістдесят сьому статтю.
Там така форма прописана, що це можна збільшувати.
Яка форма де прописана? Нічого, тут написано розмір плати за рік і весь строк навчання або за надання додаткових освітніх послуг оприлюднюється у друкованих засобах масової інформації.
Прочитайте уважно.
Що ви ще хочете?
Може бути, може бути плата за рік, яка буде щороку збільшуватися.
Де тут вона виходить? Знайдіть, де це тут написано.
А де це заборонено тут? Скажіть мені.
Зачитайте ще раз, які ви маєте претензії.
Шановний молодий чоловік, я вас бачу тут перший раз і я хочу вам сказати, якщо у вас сьогодні завдання, завдання у вас сьогодні тільки заважати, це одне.
Ми з вами бачились на круглих столах, між іншим.
А якщо ви будете читати і знаходити, де тут що не так написано, то кажіть, що не так. Я зараз, зараз вас запитую, що тут не так написано, ви не можете нічого з цього приводу сказати.
Ця фо... Я дуже правильно все кажу, я повторю, ця форма
Я хотів би запитати, у вас ще є питання, крім цього, коли я вам відповів?
у мене є. Звісно, що є.
Прошу.
Далі. Знову ж таки, триступенева форма навчання. Форма вступу.
Ви чули про те, що у нас сьогодні, у нас сьогодні було обговорення.
Я, можна я скажу, будь ласка, ну не перебивайте мене. Ну можна я скажу до кінця?
Я сказав вам, що сьогодні ми вже це обговорювали. Навіщо ще раз повертатися?
От давайте я скажу до кінця, бо ви сказали, що мій колега погодився з вами. Ні, мій колега не погоджувався, оскільки позиція мого колеги відображає позицію робочої групи, яка створена в нашій організації, а також відображає позиції інших організацій, які з нами виводили тисячі людей на вулицю.
Бо ми виступаємо проти приступу.
Я вас
Шановні,
То я ж про це говорю.
шаную.
ну не можемо же ви на провокації йти. Скільки сидить людей.
Я вас, я просто, я все, я все, я знаю, що це за організація.
Це просто зборище провокаторів ця організація. Слухайте. Економічних провокацій.
Я зрозумів.
Не, не підвищувати. Ви розумієте, у вас є елементарне економічне мислення. Енергоносії дорожають.
Яке мислення?
Записуйте, пожалуйста. Можете настільки і в ефір дати. Я не раз це давав в ефір. Це безглуздя. Коли енергоносії подорожчають, все дорожчають, а оплата стоїть на місці. А хто буде фінансувати? А де залишаться вузи тоді? Ви записуєте?
А де бідні люди, яких немає грошей?
Надо грамотність елементарну йому і провокації не робити з молоддю. Молодь може піддатися на ці провокації ваші.
Дякую. Наша група виходить з робочої групи вашої експертної.
Ото саме краще, щоб ви вийшли і не зайшли більше.
Дякую. А як...
Я хотів би тільки звернути увагу ще раз, молоді люди, я ще раз хочу звернути вашу увагу.
Я вам ще хочу сказати, що якщо ті пункти, які ми подавали, які ви не внесете, ми виведемо людей.
Я хочу звернути вашу увагу, що тут крім вас залишаються інші. Якщо ви пішли, я вас не затримую.
Окей, ми виходимо з робочої групи, і в разі чого ми вийдемо на вулиці, ми виведемо людей.
Ви нікуди не виходите, тому що вона не закінчила свою роботу і разом з вами ми працювали два місяці.
До побачення. До побачення, Ніколай, побачимося на вулиці ще.
До побачення. До побачення.
Може, ще ви попрацюєте, знов зберетесь.
До побачення.
До побачення.
Я вас не чую, ви дуже погано говорите.